Цікавенькі коментарі. Бабуся мого колишнього казала: нащо тобі сапоги у декреті, це затрати, а чоловікові ботинки кожен сезон потрібні, бо він працює. При цьому ми жили на мої гроші. От скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, наскільки такі рекомендації є влучними і коректними по відношенню жінок, які перебувають у декреті? Тому що нерідко випадки, коли дійсно чомусь вважається, з одного боку, що жінка – це мати, вона виховує дітей, вона має займатися господарством, іноді додатково ще працювати, все це робити, і вона там буде все одно поганою. А інша сторона медалі, що жінка, яка в декреті, і вона не встигає ще додатково працювати, от, наприклад, дитині ще немає трьох років, то вона нахлєбниця, як то кажуть, да? І їй нічого не потрібно, вона має тільки доглядати дитину і нічого не вимагати. Тобто потреби такої жінки у декреті можуть взагалі не братися до уваги. У нашому курсі «Пані в законі», зокрема у другій частині «Шлюбні ігри», друзі, ми зібрали практичні різні ситуації, зокрема і такі, от як коментатор залишила нам для обговорення, для того, щоб висвітлити проблемні моменти в сімейному житті, про які взагалі не прийнято на загал говорити, але вони дуже багато в різних варіаціях існують, і ми там пояснюємо, які права ви дійсно маєте у шлюбі, на що треба дійсно звертати увагу, а що взагалі не варто слухати, тому що це буде шкодити саме вашим інтересам і інтересам вашої дитини. Для того, щоб стати мудрішою, долучайтеся до перегляду нашого курсу «Пані в законі», залишаю посилання під цим відео.